Бог покликав всіх віруючих. Бог піднімає свою церкву. Йому потрібно, щоб в ці останні дні його народ по всьому світі стояв в молитві і працював з ним через неї. Цикл передач на тему «Молитва в кінці днів» допоможе спорядити вас для цього поклику. Ваше молитовне життя зміцниться, коли ви пізнаєте мудрість про силу молитви. Молитвою ви приносите плани Бога на цю землю. Коли ви молитеся про те, як всюди зупинити стратегічні дії ворога і як молитися за ізраїльський народ. Настав час тілу Христа з'єднатися в молитві і молитися про те, щоб Божий план сповнився у наших домівках і в наших народах. Розвивайте сильне молитовне життя. Щоб процвітати в останні дні, вам потрібна мудрість, і молитва життєво важлива для того, щоб під'єднатися до Божої мудрості. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Isn't Jesus wonderful?
Ісус дивовижний, чи не так?
Glory to God.
Слава Богу!
Слава Богу!
I tell you,
Хвала Господу!
Протягом всього тижня ми говоримо про Його народження, Його маму, сім'ю та про все інше.
talking about all last week, talking about his birth and his mother and family and all that.
І це ніколи не припинить захоплювати мене, коли я говорю про Нього і читаю цю книгу.
It just never ceases to thrill me beyond measure, just to talk about him and read the book.
Подумайте про це. Ми у Божій
Yeah,
Так, правильно.
сім'ї.
that's right.
Ось це частина сім'ї.
Ми були посаджені з Ним на небесах.
We've been made to sit with him in heavenly places.
Хвала Богу!
Praise God. And raised up with him.
Ми були воскрешені з Ним.
Ми народились у Божій сім'ї.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Father, we thank you again today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
Так.
Це таке благословення,
It's such a blessing and privilege
Дякуємо тобі, Господи.
честь і привілей проповідувати і навчати про Твоє життя з Твоєї книги.
of preaching and teaching about your life and from your book. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
And we thank you for being who you are and for doing what you've done and what you are still doing today.
І ми дякуємо Тобі за те, ким Ти є, і за те, що Ти зробив і продовжуєш робити.
Так, амінь.
Because we read as
Бо ми читаємо, що коли сила Божа піднесла тебе на небеса, то одразу ж два ангели сказали:
the power of God lifted you up into the heavens, and then immediately those two angels said, this same Jesus will come in like
«Цей Ісус повернеться так само».
Так.
manner.
І ми знаємо, що Твоє повернення вже дуже близько.
And we know that it is very close and at hand, your coming.
В ім'я
Хвала Богу.
In the name of Jesus, Father, we pray and thank you.
Ісуса, Отче, ми молимось і дякуємо Тобі. Ми віддаємо всю славу цьому незрівнянному імені Ісуса.
We give all the glory to that name. Amen.
Дякуємо, Господи.
Амінь.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу!
I <clears throat>
Я хочу повернутися до певних речей буквально за хвилину.
want to get into something here in a moment. But today,
Але сьогодні
now we've come all the way up.
ми повернемось до Його народження. Ми повернемось до того, що сталося напередодні Його народження.
Jesus has, well, we come from his birth. We come from the things that happened right before his birth.
Ми про все це поговоримо.
Come all the way up.
Отже, Ісусу сповнилося 30 років.
Now he's turned 30 years old.
Це вік зрілості, вік, щоб увійти в помазання Боже.
It is the age of maturity, the age to enter into the calling of God.
І про це говориться в двох завітах.
So,
Звісно, ми читаємо про це в Новому Завіті.
In both covenants.
Але фактично це ще не він.
Of course, we look at this in the New Testament, but actually it isn't.
Бо про це писалося в часи Старого Завіту.
This is still being written in the time.
Також ми ще поговоримо про служіння і Воскресіння Ісуса.
But now we've come through the ministry, resurrection, and yesterday, the temptation of Jesus.
А вчора ми говорили про спокуси та випробування Ісуса. Що якби Він погодився на компроміс?
What if he had compromised that?
Боже мій!
God.
Це неможливо, щоб Бог сказав неправду.
It's impossible for God to lie. It was not impossible for Jesus.
Це було неможливо, щоб Ісус сказав неправду.
Ми би й досі були старими творіннями.
Я не знаю, якби Ісус погодився на компроміс, я вважаю, це би все знищило.
I don't know if he had compromised, I think so.
Але це ніяк не могло статися.
But there's no way that's going to happen.
Хоча в Ісуса була така нагода. Йому потрібно було скласти іспит, який не склав перший Адам.
He had to the test the first Adam failed. The first thing he had to pass was the food test.
Спершу йому потрібно було здати іспит на їжу. Потім йому потрібно було здати іспит на гордість.
Then he had to pass the pride test. Then he had to pass the greed test.
І після цього здати іспит на жадібність.
Could have had all the power of all the kingdoms of the world.
Він міг би отримати всю владу всіх царів світу.
No, turned it down.
Ні, Ісус відкинув це і продовжив стояти на Слові Божому.
And stood on the Word of God all the way through that.
Він стояв на Слові Божому, на записаному Слові Божому.
I mean, he stood on the Word, the written Word of God.
Він стояв на цих місцях Писання.
He stood on the Scriptures. Well, of course he did.
Звісно, він робив це.
Do you dare say that Jesus could have quoted the whole of the old Scriptures to him?
Ви хочете сказати, що Ісус процитував дияволу всі ці місця Писання зі Старого Завіту? Звісно.
Sure. But he quoted Isaiah more than any other.
Але понад усе він цитував пророка Ісаю.
Let's go on now to the end of the fourth chapter of Luke, and let's look at it.
Тож давайте відкриємо 4 розділ Євангелія від Луки і подивимось на це.
<clears throat> Look at the 13th verse.
Прочитайте 13-й вірш.
And when the devil had ended all the temptation, from him for a season, Jesus returned in the power of the Spirit.
І, закінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до часу. І повернувся Ісус в силі Духа.
Now he came in the power of the Spirit.
Отже, Він повернувся в силі Духа.
He went out into that desert place.
Він повернувся з тієї пустелі.
В розширеному перекладі Біблії говориться: Ісус повернувся наповнений і під силою Духа Святого до Галілеї.
Хвала Богу!
І розійшлася про нього чутка по всій тій країні. Так і було, чи не так?
<laughs>
Подумайте про це.
Він навчав в їхніх синагогах, і всі його славили.
Слава Богу!
І прийшов він до Назарету, де був вихований. І за звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати.
І подали йому книгу пророка Ісаї.
There was delivered unto him the book of the prophet Isaiah. And when he had opened the book, found the place where it was written.
Розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано. Він звернувся до того місця, яке ми знаємо, як 61-й розділ книги Ісаї.
As the 61st chapter of the book of Isaiah. So he took a specific text to preach this sermon.
Отже, Ісус взяв конкретне місце Писання, щоб проповідувати ту проповідь. І Він проповідував це всюди, куди Він ішов.
And he preached this everywhere he went.
Сьогодні і завтра в нас не буде часу, щоб говорити про це, бо Дух Божий сказав мені говорити про щось інше.
And I don't have the time today and tomorrow to cover that. But because the Spirit of the Lord has instructed me to go someplace else.
Але зверніть увагу, що Ісус сказав тут.
<clears throat> But now notice what he said.
Він сказав: «Дух Господній на мені.
The Spirit of the Lord is upon me, not just in me.
Не просто в мені.
The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати». Слава Богу!
Glory to God. And most Christian people don't see Jesus as a preacher.
І більшість християн не бачать Ісуса як проповідника.
I remember, of course, Gloria
Я пам'ятаю, я вже говорив, що ми з Глорією з самого початку взагалі нічого не знали про Біблію.
and I didn't know anything about the Bible in the beginning.
І я так зрадів, коли побачив, що Ісус проповідник.
And it just thrilled me just to see that he's a preacher.
Амінь.
Це те, ким я є.
That's what I am. Glory to God.
Слава Богу.
Well, no, I'm a preacher because he is.
Ні, я проповідник, бо Він проповідник.
<laughs> He's a preacher.
Він проповідник.
Amen.
Амінь.
Амінь.
І Ісус більше навчав, ніж робив щось інше.
But he did more teaching than anything, because faith comes by hearing and hearing God.
Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
The Spirit of the Lord is upon me because he hath anointed me to preach the gospel to the poor.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим звільнення, сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу і проповідувати рік Господнього змилування або великий ювілей.
He has sent me to heal the brokenhearted, and to preach deliverance to the captives, and to preach recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are burdened, and to preach the acceptable year of the Lord, or the great Jubilee. And at the time of the great Jubilee, we know that people went back, their property was returned.
І ми знаємо, що протягом великого ювілею люди звільнялись з рабства, поверталась їхня власність. Це було надприродне скасування боргів.
It was supernatural debt cancellation. Glory to God.
Слава Богу! Але тут Ісус каже: «Я цей ювілей.
But Jesus is saying, hey, I am the Jubilee.
Тому сліпий, тобі більше не потрібно бути сліпим.
So blind man, you don't have to be blind anymore. Poor man, you don't have to be poor anymore.
Бідний, тобі більше не потрібно бути бідним.
Sick man, you don't have to be sick anymore.
Хворий, тобі більше не потрібно бути хворим.
I'm here. I'm your Jubilee.
Я тут, я твій ювілей».
But they missed it.
Але вони пропустили це.
And he closed the book, gave it again to the minister, and sat down.
І, згорнувши книгу, він віддав служителю і сів.
The eyes of all them in the synagogue were fastened on him.
А очі всіх у синагозі були звернені на нього.
He began to say unto them this day, and that's what made them so mad.
І він почав говорити їм: «Сьогодні». І ось що мене так розсердило.
This day.
Сьогодні, цього дня, сьогодні сповнилось Писання, яке ви почули.
This day, this scripture is fulfilled in your ears, and all bore him witness and wondered at the gracious words which proceeded out of his mouth.
І всі засвідчили йому це, і дивувалися словам благодаті, які виходили з його уст, і говорили: «Чи ж то він не син Йосипів?
And they said, is this not Joseph's son?
Ми знаємо цього хлопця, він виріс тут, за кого він себе вважає?
We know this boy. He's raised here. Who does he think he is?
Ми знаємо його сім'ю».
We know his family.
Хіба ж він не син Йосипа?
Is not this Joseph's son? And he said unto them, You will surely say unto me, this proverb, physician, heal thyself.
Він же промовив до них: Ви мені конче скажете приказку: лікарю, зціли самого себе.
Whatsoever we've heard done in Capernaum, do also here in your country.
Вчини і тут, у вітчизні своїй, те, що ми чули сталося в Капернаумі. І сказав він: По правді кажу вам, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй.
And he said, Verily I say unto you, no prophet is accepted in his own country. But I tell you of a truth, many widows were in Israel in the days of Elias, when the heaven was shut up 3 years and 6 months, when great famine was throughout all the land.
По правді кажу вам, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, коли на 3 роки і 6 місяців небо було зачинене, так що голод великий настав по всій тій землі.
But to none of them was Elias sent, except to Sarepta the city of Sidon, unto a woman that was a widow.
Та Ілля до жодної з них не був посланий, тільки до вдови з Сарепту Сидонську. І ми знаємо, що сказано про пророка Іллю.
Well, we know that Elijah. Many lepers were in Israel in the time of Elijah
І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але жоден з них не очистився, окрім Неємана Сиріянина.
the prophet, and none of them was cleansed save Naaman.
І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом, і, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було збудоване, щоб скинути його додолу.
And all they in the synagogue, when they heard these things, were filled with wrath, rose up to thrust him out of the city, led him into the brow of a hill whereupon their city was built, that they might cast him down headlong.
Вони так розсердились, що готові були вбити його.
They got mad enough to kill him. Now, we know what spirit that is.
І ми знаємо, що це за дух.
The devil's still trying to kill him.
Диявол продовжував намагатися вбити його. Він намагався вбити його.
He's still trying to kill him. <laughs> But he just disappeared and walked away.
Але Ісус просто пройшов посеред них і віддалився. І тут є ще дещо цікаве.
Now, there's something interesting here.
І це те, до чого я прийшов, досліджуючи це більше 50 років.
And this is just something after, 50 plus years of studying this.
Я
<clears throat> I am convinced that Judas
впевнений, що Юда вірив, що Ісус найближчим часом встановить там царство.
actually believed
І він думав: я зможу повернути ті гроші, які я крав.
that he's the one that's going to set up the kingdom here in a few days. And I can put the money back that I've been stealing.
А Ісус просто пройшов посеред них,
And he'll just walk out from among them and they can't touch him.
і вони не змогли його торкнутися.
Чи був він здивований?
But then, when he realized what he had done,
Але коли Юда усвідомив, що він накоїв, хоча Ісус дав йому можливість покаятись,
and Jesus gave him every opportunity,
Юда здійснив жахливу, жахливу помилку,
but he made the terrible, horrible mistake.
повісившись. І, очевидно, він повісився на старій сухій гілці, тож вона зламалась, і він впав вниз головою,
And he obviously hung himself on an old dry limb that broke, and he fell headlong down and burst open.
і від удару його голова розтрощилась. Але ще раніше пророкували, що це станеться.
But it had already been prophesied that that would happen.
І тепер, в цей час Різдва, Юда перебуває в пеклі і досі думаючи про це.
So again, this Christmas, Judas is in hell,
Він досі думає про це. Досі.
still thinking about it. Whew. But glory to God.
Але слава Богу!
Glory to God. Now,
Отже, 6 розділ Євангелія від Марка.
in the 6th chapter of Mark, let's turn over there just a moment.
Відкрийте його, будь ласка.
Mark chapter 6.
Євангелія від Марка, 6 розділ.
And let's read
І прочитаємо другий вірш.
in the second verse. When the Sabbath day was come, he began to teach in the synagogue, and many hearing him were astonished, saying, From whence hath this man these things?
Коли ж настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато тих, хто слухали його, із здивуванням говорили: звідки в нього це? Що за мудрість дана йому?
And what wisdom is this which is given unto him, that even mighty works are wrought by his hands?
І чому такі чудеса здійснюються його руками? Чи ж він не тесля?
Is
Син Марії, брат Якова?
the carpenter the son of Mary, brother of James?
І ми знаємо, що його брат Яків написав послання Якова,
Now we know brother of James wrote the book of James, which is the oldest book in the New Testament
яке є найстарішою книгою Нового Завіту, найстарішим посланням в Новому Завіті. Це найстаріше послання.
and the oldest letter in the New Testament.
Брат Якова, Йосипа, Юди та Симона.
And Joseph and Judah and Simon, and are not his sisters here with us?
Чи ж не поміж нами його сестри? І спокушалися ним.
And they were offended at him.
Ісус же сказав їм: нема пророка без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в родині своїй.
Jesus said unto them, A prophet is not without honor, but in his own country and among his own kin and in his own house.
І не міг він вчинити там жодного дива.
And he could there do no mighty work.
Жодного дива.
Послухайте, що говориться в розширеному перекладі Біблії. І вони ображались на нього. Вони ставились до нього недоброзичливо, що завадило їм усвідомити його владу.
Це перешкоджало їм.
Вони через це самі й постраждали, це перешкодило їм.
І
Так, і це привело до того, що вони спотикались і падали.
вони спіткнулись через його владу. Звідки він це бере?
Так.
Ми знаємо його, він наш родич.
That
Багато років тому один наш родич запитав:
our family said,
ви вважаєте, що Кенет пророк?
Kenneth is a prophet?
Тоді інший член нашої родини відповів: так, ми впевнені, що так.
Family said, well, yeah. Well,
Але ж він наш родич. Так, кожен, хто коли-небудь жив на цій планеті, був чиїмось родичем. Ну ж бо.
but
І починається ось це, що пов'язане з рідним містом та родичами.
hometown family thing, I mean, how could he, you know, why?
Вони кажуть, як таке може бути? Чому? Звідки в нього це?
What? <laughs> Well, I didn't call myself.
Не я себе покликав. Слава Богу. Господь покликав мене.
The Lord called me. The Lord called Gloria, called me.
Господь покликав Глорію.
And I had an inkling of it some time before that.
Він покликав мене. І раніше я важко уявляв собі це. Але вам слід пам'ятати, що відбувалося в 60-ті роки.
But you have to remember, this goes back into the 1960s, and Gloria and I were married in 1962, and then we both came to the Lord that year.
Ми з Глорією одружилися в 1962 році. Того ж року ми з нею прийшли до Господа.
І тоді були люди, які вважали, що пророків більше нема.
And there were people who thought there were no prophets left. They're just pastors and teachers.
Тобто є тільки пастори і вчителі.
So,
Але потім, в 1974 році, на одному з зібрань брата Хейгіна, вже в самому кінці служіння, фактично брат Хейгін вже зробив заклик до покаяння.
but then in 1974, at camp meeting,
Я того року проповідував на одному з тих зібрань.
right at the end of the service, in fact, Brother Hagin already given the invitation.
Тож ми сиділи на сцені в залі в Талсі.
I had been the speaker that year, and so we were sitting up on the platform at the convention center there in Tulsa.
І я почув це в своєму дусі. Я почув: «Встань на коліна». Саме тоді брат Хейгін робив заклик до покаяння.
And I heard it in my spirit, get on your knees.
І я сказав: «Господи, я не хочу привертати до себе увагу».
He was giving the invitation. And I said, Lord, I don't want to cause
Але він сказав: «Стань зараз на коліна».
attention to myself. He said, get on your knees now.
І я став на коліна.
And so I just slid down on my just as my knees touched the floor, Brother Hagin said, oh, yeah, I understand that.
І коли мої коліна торкнулися підлоги, брат Хейгін сказав: «Так, так, так, я розумію це, так. Я скажу йому це.
Yeah, I'll tell him. Ken Copeland?
Кенет Коупленд».
Oh. Oh. <laughs> Oh, and he said a number of things.
І він сказав мені: «Тобі доведеться перейти до служіння зцілення трохи раніше, ніж ти думав.
You're going to have to move over into that healing ministry a little sooner than you thought you would. You're not getting out ahead of God.
Ти не забігаєш попереду Господа, ти крокуєш в ногу з Богом».
You're keeping step with God. And then he said,
І потім він сказав: «Незалежно від того, чи ти хочеш це чи ні, бо я сказав Господу: Господи, я не буду нікому оголошувати, що ти покликав мене бути пророком.
and whether you want to or not. Now, I had said to him, Lord, I am not going to announce to anybody that you're calling me into the office of the prophet.
Тобі доведеться зробити це якимось іншим чином.
Now, you're going to have to do that some way or another.
Бо я не робитиму це».
I'm not doing <laughs> that.
І брат Хейгін сказав:
So, and then he said, whether you want to or not, you're going to operate in the office of the prophet,
незалежно від того, чи ти хочеш це чи ні, ти діятимеш в покликанні пророка, того, хто має бачення.
the seer. Standing right at the pulpit, it'll roll off in front of you.
Коли ти стоятимеш за кафедрою, це буде розкриватися перед тобою, і ти будеш бачити це прямо перед своїми очима, так, наче ти побачив це на телевізійному екрані.
You can see it right before your eyes like you saw it on the television screen, and you'll be able
І ти зможеш служити цим людям.
And so, and then later, there were 9,000 people there that night.
І того вечора там були присутні 9 тисяч людей.
And then later the Lord said, well, how's that?
Пізніше Господь запитав: як тобі таке?
He said, 9,000 people saw it and heard it.
9 тисяч людей бачили це і чули це.
Is that all right with you?
Тобі цього достатньо?
I said, yes, sir.
Я сказав: так, Господи, так.
That's fine with me.
Мені цього достатньо, слава Богу.
<laughs> Glory to God. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
He marveled because of their unbelief and went about teaching.
І дивувався їхньому невір'ю, а потім ходив і навчав. Як щодо навчання?
He went about teaching.
Ісус ходив і навчав.
Now, I take from that, the Holy Spirit saw fit to put this in the written word.
І Дух Святий вважав за необхідне помістити це в записане Слово Боже. Тому, оскільки Ісус ходив і навчав по всіх їхніх селах, то приходила віра.
So I take from that, since he went about teaching in all of their villages and faith comes,
І я припускаю, що багато з цих людей з часом прийшли до усвідомлення цього.
I take from that many of these
Вони чули, як він навчав.
over the years
А Ісус проповідував одне й те саме послання.
And he taught
Він говорив: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене».
me, he has anointed me. And then
І ставалися дивовижні чудеса.
miracles. And you know
І ви чудово знаєте, що багато з тих людей сказали: знаєте, так, я був нетямущий, що не розумів цього.
people that said, well, yeah, look at what's happening here.
Але подивіться, що тут відбувається.
My cousin's uncle got saved and healed by Well, this is good stuff because he taught in their villages round about.
Мій дядько прийняв спасіння, а я зцілився завдяки Ісусу. Це щось добре. Тому Ісус навчав в навколишніх селах.
Amen.
Амінь. І залишаючись в тому самому розділі, ви приходите.
And you stay right in this same chapter.
Я хочу, щоб ви дещо побачили тут.
Come on over
Шостий розділ Євангелія від Марка
to the, I want you to see something.
доволі довгий.
This sixth chapter of Mark is a very long chapter.
Тож я хочу, щоб ви це побачили. Я хочу, щоб ви це побачили.
I want you to see
Вони пішли і проповідували покаяння, виганяли багатьох демонів і багатьох хворих, помазавши оливою, зціляли.
they went out and preached that men should repent, and they cast out devils and anointed with oil many that were sick and healed them. King Herod heard of him, for his name was spread abroad, and he said that John the Baptist was risen from the dead, and therefore mighty works did show forth themselves in him.
Цар Ірод, почувши про Ісуса, бо його ім'я стало відоме, сказав: «Це Іван Хреститель воскрес з мертвих і здійснює чудеса». Інші казали: «Це Ілля».
Others said, no, he's Elias. And others said that he is a prophet, or is one of the prophets.
А інші говорили: «Ні, це пророк, або як один із пророків».
But Herod heard thereof, and he said, it is John, whom I beheaded, yet
Коли Ірод почув це, він сказав: «Це Іван, якому я голову стяв.
For Herod himself sent forth and laid hold upon him,
Він воскрес з мертвих». Бо цей Ірод замкнув Івана у в'язниці через Іродіяду, дружину Пилипа, брата свого, бо одружився на ній.
and bound him in prison for Herodias' sake, his brother Philip's wife, for he had married her.
Бо Іван говорив Іроду: «Не слід тобі мати дружину брата твого».
For John had said unto Herod, it is not lawful for thee
А Іродіяда лютилась на нього, бажавши вбити його, але не могла.
thy brother's wife. And therefore Herodias had a quarrel against him and would have killed him, but she couldn't.
Бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він муж праведний і святий, і беріг його.
For Herod feared John, knowing that he was a just man and a holy man, and observed him.
І, слухаючи його, він дуже бентежився, але слухав його залюбки.
And when he had heard him, he did many things and heard him gladly.
Та настав день зручний, коли Ірод справляв бенкета вельможам своїм у свій день народження.
And when the convenient day was done, that Herod on his birthday, he made a supper and got drunk.
Він влаштував вечерю і напився.
And when the daughter of Herodias came in and danced and pleased him and sat with him, the king said to her, ask me whatsoever you will, I'll give it to you.
І прийшла донька Іродіяди, танцювала, і сподобалась Іродові та присутнім з ним при столі. І поклявся він їй: чого тільки в мене попросиш, то дам я тобі, хоча й півцарства мого.
He swore unto her, whatever you ask of me, I will give thee unto half of my kingdom.
Вона ж вийшла і запитала у матері своєї, чого просити?
She went forth and said to her mother, what shall I ask? She said, the head of
Та відповіла: голови Івана Хрестителя.
Oh,
Боже мій! І одразу квапливо повернулась вона до царя, і так далі.
they came in straightway for the king, so forth the king and sorry, but he did it.
Цар засмутився, але зробив це.
And immediately the king sent an executioner and commanded him to be brought forth from prison, and brought his head in a charger on a big plate, and gave it to the damsel, and the damsel gave it to her mother.
І цар зараз послав воїна і звелів принести голову Івана. І пішов він, і стяв у в'язниці голову Івана, і приніс його голову на полумискові і віддав дівчаті, а дівча віддало своїй матері.
And when his disciples heard of it, they came and took up the corpse, laid it in a tomb.
А коли учні його почули, то прийшли і взяли тіло його, і до гробу поклали.
The apostles gathered themselves together unto Jesus and told him all the things of what had been done.
І посходилися апостоли до Ісуса, і розповіли йому все, що зробили і чому навчали.
Well, that's rough.
Це жорстко. І сказав він до них: «Ідіть самі до безлюдного місця та трохи спочиньте».
And he said unto them, Come ye yourselves apart into a desert place and rest a while. He pulled aside.
Він відійшов вбік.
He'd been murdered.
Івана було вбито жахливим чином.
Terrible. They departed into a desert place by ship privately.
І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного.
The people saw them departing, and many knew them, and ran afoot there out of the cities and out went them, and came together unto him.
Люди побачили, як вони відпливли, і багато людей впізнало їх і бігли туди пішки з усіх міст, та випередили їх, і зібрались до нього.
And Jesus, when he came out, saw much people and was moved with compassion toward them, because they were as sheep not having a shepherd, and he began to teach them many things.
Коли Ісус вийшов з човна, Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо вони були немов вівці, що не мають пастуха, і почав їх багато навчати.
So instead of getting mad and retaliating
Тому замість того, щоб сердитись і наносити удар в відповідь Іроду, Ісус наніс удар в відповідь царству темряви і почав їх багато навчати.
Herod, he retaliated against the kingdom of darkness, and he began to teach them many things, many things.
І як минуло вже багато часу, підійшли його учні до нього та й кажуть: «Це місце безлюдне».
And when days was now far spent, and disciples came, this is a desert place. I mean, he got out of there.
Тобто він пішов звідти.
He wanted to be alone, but
Ісус хотів побути на самоті, але не зміг.
so he just performed this great and mighty miracle
Тому він просто здійснив те велике і потужне диво і нагодував тих людей.
and fed people. Glory to God. A man of compassion and love.
Хвала Богу! Він людина, наповнена співчуттям та любов'ю.
It's very important that we learn that.
Дуже важливо, щоб ми це побачили.
You don't just get mad, fly off the handle, and do something you wish you hadn't done later.
Ви не сердитесь, не зриваєтесь і не робите те, про що пізніше будете жалкувати. Ні.
And no, you let love rise up in your heart, and you
Ви дозволяєте любові піднятися в вашому серці і задіювати плоди Духа, любов Божу, мир Божий, довготерпіння, стриманість, самоконтроль.
put in force the fruit of the Spirit and the love of God, the peace of God, long suffering, and temperance, self-control,
Ви зупиняєте гнів і дозволяєте проявити співчуттю.
and let compassion take over. Praise God.
Слава Богу!
Glory to God.
Слава Богу!
You don't compromise.
Не йдіть у цих речах на компроміс.
And we're out of time.
А наш час сьогодні знову вичерпано.
Let's give the Lord a great
Віддайте Господу величезну хвалу. Величезну хвалу.
Дякуємо, Господу.
Величезну жертву хвали. Слава Богу!
Хвала Богу, дяка Богу за Його Слово. Знаєте, Ісус – це людина, наповнена співчуттям та любов'ю. Коли Іоанна було вбито, Ісус наніс удар у відповідь не людині. Замість цього Він був спонуканий співчуттям і почав навчати людей. Тому коли ви зустрічаєтесь з якимось викликом, дозвольте тій самій любові Божій піднятись у вашому серці.
With the fruit of the Spirit, and love will put a stop to whatever's come against you.
Підкріплюйте її плодами Духа, і любов зупинить те, що виступає проти вас.
Let God's love and compassion take over.
Дозвольте Божій любові і співчуттю взяти гору.
Kenneth and Gloria Copeland have a special gift for you.
Кенет і Глорія Коупленд мають для вас подарунок.
It's a great way to read through the Bible, a great way to stay on track.
Ми хочемо допомогти вам читати Біблію і рухатись цією дорогою.
If you need prayer for visit us fill out a prayer request or send us a letter, and our trained staff will agree with you in
Якщо ви маєте якесь молитовне прохання, ви можете надіслати його до місії Кеннета Коупленда. У нас є співробітники, які навчені у Слові Божому.
На нашому сайті kcm.org.ua ви можете знайти додаткові матеріали, які допоможуть вам у вашому ходженні вірою, а також тези передач цього тижня.
Download the study notes from today's broadcast. We invite you, pray about attending one of these live events.
Ми закликаємо вас, якщо ви будете мати можливість, приїжджайте на одну з наших конференцій.
Let's get together around God's Word and in His presence.
Так ми разом зможемо перебувати у Слові Божому і в Його присутності.
And as my grandmother Gloria Copeland said, one word from God can change your life forever.
Як говорить моя бабуся Глорія Коупленд, одне слово від Бога може назавжди змінити ваше життя.
This year, make a choice to stay on the blessing side of everything in life.
Цього року виберіть у своєму житті залишатися на боці благословення.
Now, if you need someone to pray for, Kenneth Copeland Ministries has a prayer line that you can call.
У місії Кеннета Коупленда є молитовна лінія.
They have prayer ministers on staff who are licensed and trained in the Word of God.
У нас є співробітники, які навчені у Слові Божому. Вони згодяться з вами в молитві, і вони згодяться з вами молитися з вірою.
They'll pray with you, but they will pray in faith with you. They will pray the Word, and they will pray in the name of Jesus.
Вони будуть молитись на підставі Слова Божого і в ім'я Ісуса.
And they do that because we believe God's Word has your answer.
І вони робитимуть це, бо ми віримо, що Слово Боже має для вас відповідь.
And when you keep your heart filled with His promises for you, when you keep feeding your spirit with the truth, then you see our good God do good things in your life.
І коли ви бережете своє серце наповненим Його обітницями, коли ви продовжуєте годувати свій дух істиною, тоді ви бачите, як наш добрий Бог робить хороші речі у вашому житті.
KCM has prayer ministers in all of their offices around the world.
Тому зв'яжіться з офісом місії Кеннета Коупленда у вашому регіоні.
Contact the office nearest you.
Вся необхідна інформація є на нашому сайті.
Go to kcm.org. And then be sure to join us again on the broadcast tomorrow.
І обов'язково приєднуйтесь до нас завтра. Мої дідусь і бабуся, Кеннет і Глорія Коупленд, знову будуть навчати нас.
My grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, will be teaching again, and they're going to reveal the connection between not compromising the Word and receiving the blessing of the Lord.
Вони будуть розкривати зв'язок між тим, щоб не йти на компроміс зі Словом Божим і прийняттям благословення Господнього. Не пропустіть це.
Don't miss this. Thanks for joining us, everybody.
Дякую за те, що приєднались до нас.
We'll see you again next time.
До завтра.
Until then, remember that Jesus is Lord.
І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.